Що ви будете робити, коли в Європейському Союзі відмінять тимчасовий захист і всі статуси, які надавалися українцям по всій Європі, просто перестануть існувати як ті, які дозволятимуть легально давати можливість перебувати тут? Що ви будете робити? Що ви будете робити, коли будуть черги місяцями на те, щоб отримати тимчасове перебування чи постійне перебування, або ж візу? А чому так буде? Та тому, що всі кинуться робити документи, бо вже 4 березня 2025 року Європейська комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Але ж чого Сергій вирішив вас так налякати? Зараз я вам все це, друзі, поясню. Але перед цим хочу сказати, що 17 серпня в Кракові пройде Gremi Борщ Fest, на який я вас хочу офіційно запросити. Тому що якщо ви хочете внести свій вклад для допомоги Збройним силам України, врятувати чиєсь життя або ж допомогти нашим воїнам русаків, як то кажуть, переборювати тим шляхом, яким вони вміють це найкраще робити, та передавати рецепт українського борщу, то в Кракові біля Tauron Arena запрошую вас на Gremi Борщ Fest. Це буде неділя від 12 до 7 години вечора. Хедлайнери – це пацики з Франика. Ви отримаєте море крутих емоцій. І я там буду особисто. Побачимось, познайомимося, обнімемося, сфотографуємося, скуштуємо смачного борщу, нап'ємося смачного квасу, послухаємо українських пісень і зробимо корисне для Збройних сил України. Все це ви побачите на фестивалі. Вхід безкоштовний. Тому запрошуємо. А тепер, друзі, до найголовнішого. Хочу вам сказати, режим неодноразово вже продовжували тимчасового захисту, і ні для кого це не секрет. В Польщі це також станеться 100%. І що ж сталося? Статус тимчасового захисту є тимчасовим і може завершитися в 2027 році. Це, друзі, є опубліковано на сайті, знову ж таки, самої тої Унії Європейської. Яка ж ситуація стане, якщо ситуація стане безпечною для повернення українців? Але такі заяви, вони не з'являються просто так. І європейські країни вже створюють альтернативні статуси для тих громадян, які хочуть залишитися. Це Польща, Чехія, Австрія запроваджують національні види на проживання на умовах роботи, навчання тощо. В Польщі вони були. І це все також подається на сайті Європейської комісії. Я деталі, друзі, посилання залишу в описі під цим відео, переходьте та, знову ж таки, ознайомлюйтеся. Важливо всім відстежувати розвиток цих подій, адже ваше перебування – це дуже важливо. Чому я сказав, що варто переживати? Ну, уявіть собі, яка ж буде халепа, якщо ви захочете поїхати в іншу країну, і у вас не буде такої можливості, допоки ви не отримаєте, як в Польщі, карту побиту. Тому що без пластику ви не маєте права подорожувати Європейським Союзом.
Велика трагедія чекає українців, тому що такі існують воєводства в Польщі, як Шльонське, це Катовіце, де українці роками чекають на свої децизії і не можуть дізнатися, на якому ж етапі відбувається і проходить їхня справа. От ви особисто, з якого воєводства? Чи вдалося вам особисто отримати карту побиту без проблем? Тому що в нашому Малопольському воєводстві чи в Підкарпатському сусідньому це все відбувалося супер. А от в інших воєводствах і ще й плюс зміни постійно відбуваються. В Катовіцах, слухайте, взагалі ні телефону не відбирають, ні на мейли не відписують, ні на електронні або ж звичайні листи. Тому, друзі, що хочу сказати, що варто задуматися над тим, коли ж треба легалізуватися. І якщо ви думаєте, що Польща не забере безвіз, не так я хотів вам сказати. Я вам хотів сказати, що якщо ви думаєте, що Європейський Союз і надалі буде мати безвіз з Україною, то ви глибоко помиляєтеся. Тому що сьогодні Центр протидії інформації України вже заявив, що Кшиштоф Босак, котрий заявляє і дезінформує громадян про те, що безвіз відмінять з Україною. Так от я хочу вам сказати, він зачепив те, що стане правдою. Адже ніхто не хоче нам говорити правду. Політики завжди брешуть і будуть це робити нагло, хамсько і відверто. А ми будемо це слухати і аналізувати. А Сергій Пех вам буде це все розжовувати, тому що я хочу сказати, що потрібно бачити на кілька кроків вперед наше майбутнє. Я говорив, що президент Зеленський підпише закон про скасування НАБУ та САП, потім підпише закон про їх поновлення. Так і сталося. І буде те ж саме з безвізом. Безвіз заберуть не тільки в Україні, а й в Грузії, і в Колумбії, і ще в деяких країн. А знаєте через що? Через міграцію. Тому що якщо Європа буде перенасичена мігрантами, то вона перетвориться просто в хаос. Хаос, який потрібний тому сусідові, який сьогодні знаходиться на території України. Зрозумійте це, друзі. І підпишіться на канал, поділіться цим відео, застережіть інших українців, що треба готуватися. Я стараюся вас не лякати з тим, що поляки відносяться до українців дуже нестерпно. Повірте мені, що поляків чекає те ж саме. Вони вже сьогодні один одного цькують тим, що хтось має діалект чи суржик. Я вже про це в попередньому випуску говорив і буду наголошувати. Ваше завдання – зберігати спокій, нікому не хвалитися, звідки ви, не розказувати, де ви працюєте. Це ваша інформація, вона належить до вас. Ви можете це розказувати українцям, яких знаєте, або ж знаєте Що хтось знає тих українців. Ну і все. І все буде у вас в житті добре. І якщо ви хочете поговорити більше про це, тому запрошую вас на Борщ Fest 17 серпня. Рівно через тиждень буде Борщ Fest у Щецині. До речі, друзі, якщо ви хочете доєднатися до Борщ Фесту, Gremi Борщ Fest як волонтер, набути нового досвіду та скуштувати безкоштовного борщу та багато чого іншого, то я вас запрошую стати волонтером за посиланням також в описі. І взагалі в описі всі деталі. Я вас люблю, поважаю і ціную. І сподіваюся, взаємність така ж сама буде. Якщо ви додивилися відео це до кінця, будь ласка, напишіть в кінці 50 злотих. Слово, цифра 50 і злотих, так? Чому? Відповім. Тому що на 50 злотих сьогодні вже в день в Польщі не проживеш. Куди ми рухаємося? Ми рухаємося в той час, коли буде дуже тяжко виживати. Тому інформація володіє світом. Якщо ви будете володіти інформацією, то ви і свої гроші збережете, і нерви. Ну, бо розумієте, коли створюються черги, ціна на послугу росте. Чи візу зробити, чи карту побиту зробити. А от команда Starmak Documents, в описі ви знайдете контакти. Вони в Малопольському воєводстві роблять все на тіп-топ. Ціни не найдешевші, тому що ми робимо все якісно і з надійністю, і з гарантією. Ну, гарантії дає тільки... Ніхто не дає гарантії. Хто ж дасть гарантію? Але ви маєте моє слово. Я відповідаю за свої слова і сподіваюся, ви будете це цінувати. На сьогодні все. Люблю вас!